Чернігівські перевізники активно обговорюють можливе скасування пільг міліціянтам на проїзд у міському транспорті. Пільговиків і так багато. Чи потрібен силовикам безкоштовний проїзд, власники маршрутів не впевнені.
Сколько выделялся бюджет эм вэ дэ, и как, и как он выделялся, и сколько Янукович выделял денег на эм вэ дэ.
И на этот год сколько выделено?
Да. И были ли там деньги на проезд? Я уверен, что они там были.
Обязательно.
двадцять другого лютого у міських маршрутках з'явилися оголошення, що міліціонери відтепер платитимуть, як і всі. З такою позицією правоохоронці не згодні, мовляв, вимушені користуватися громадським транспортом за службовою необхідністю. Перевізники кажуть, остання крапля – це поведінка силовиків.
На сегодняшний день э, кондукторам рассказывают, как их там будут бить, как, э, как э, будут бить водителей, за сколько минут сгорает автобус.
Не будешь работать вообще.
Не будешь работать вообще. Да, это сотрудники милиции, они же не представляются. Он, он же машет корочкой.
Заступник начальника міської міліції переконував перевізників, що пільговий проїзд необхідний для слідчих та дільничних. Решті ж правоохоронців доведеться викладати зароблені гривні в транспорті. Найбільше у скасуванні пільгового проїзду постраждали строковики внутрішніх військ. Вони не заробляють, аби платити, твердив їхній керівник.
Я столкнулся с такими моментами, когда у меня солдаты срочной службы, они готовы пойти на охрану общественного порядка, и вот их высаживают с автобусов. Да, не оскорбляют, вопросов никаких не было. Но им же надо добраться. У меня, да, сложилась такая ситуация, может быть, и с горючим, если она поправится, я их буду возить. И я постараюсь это сделать. Но в данный момент надо как-то положительно вопрос решить, чтобы они выезжали.
Перевізники готові піти на поступки міліції і далі возити їх за власний рахунок, проте не впевнені, що пільгами користуватимуться тільки ті, кому справді це вкрай необхідно. А з власної кишені відшкодовувати проїзд правоохоронців більше не хочуть.
Один из самых больных, больных – это субвенции за перевозку льготных категорий пассажиров. Мало того, что государство вообще не платит, так вот Чернигов и Черниговская область единственные в Украине, где физические лица-предприниматели вообще никогда не получали субвенции.
Новоспечений секретар міської ради на зустрічі підприємців був недовго і обіцяв всі проблеми вирішити пізніше.
Хочу обратиться, ребята, пока вот это вот все-таки, ну, повозите льготников, это наша к вам огромная просьба. А там все, все, все вот эти проблемы с финансированием мы постараемся решить.
Після тривалих перемовин вирішили пільговий проїзд залишити, скористатися ним тепер матимуть змогу слідчі, дільничні та інші міліціянти за узгодженим списком. Для них надрукують спеціальні проїзні документи.